Херсонець Ігор Корольов – хірург, йому 26 років. До рідного міста повернувся після навчання в Одеському медичному виші. Інтернатуру проходив у міській лікарні імені Карабелеша, де працює і зараз.
Професію лікаря я обрав, напевно, ще в дитинстві. Це все якось перетікало з ігор таких по лікуванню там іграшок, і потім все більше і більше почав цікавитися цією темою. І так і потрапив до медицини.
Досвід під час проходження інтернатури переймав у хірурга Олександра Землянкіна. Під час окупації Херсона прийняв рішення лишатись у лікарні та продовжувати надавати медичну допомогу херсонцям, розповідає Ігор.
Це був такий досить складний період в моїй інтернатурі, в моїй праці взагалі. Робота не зупинялась ні на день. Ну і, напевно, завдяки родині, бо якщо б вони не підтримали мене в цьому, то, скоріш за все, був би вимушений виїхати.
Від початку повномасштабного вторгнення Ігор Корольов не лишав своє робоче місце. Працює і зараз. Серед пацієнтів, говорить, багато людей з уламковими пораненнями, адже Херсон під постійними обстрілами.
Додалося більше пацієнтів, які страждають від війни, від обстрілів постійних. <clears throat> Дуже часто звертаються люди там з уламковими пораненнями, тому доводиться їм допомагати. На першому плані, напевно, стоять все ж таки професійні якісь проблеми, але ми намагаємося їх вирішувати в умовах нашої лікарні, використовуємо наші потужності та можливості на 100%.
У День медичного працівника Ігор Корольов на робочому місці.
Побажати собі та колегам хочу міцного здоров'я, наснаги в роботі.
Цьогоріч День медичного працівника указом президента перенесений на 27 липня, розповідає генеральна директорка міської клінічної лікарні імені Карабелеша Алла Малицька.
В нашій лікарні сьогодні святкують медичне свято більше тисячі медичних працівників. Прекрасний літній день, як і прекрасна праця медичних працівників, яка націлена на те, щоб рятувати людей, рятувати життя і дарувати здоров'я.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.